Понад половину усіх українських шкіл відкрили навчальний рік в очному форматі. В лідерах Львівщина та Одещина, там офлайн працюють дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і п'ятсот вісімдесят три навчальних заклади відповідно. Примітно і те, що Одещина випередила по очному навчанню Київську область та Київ. Як вдалося досягнути таких результатів, розпитаємо просто зараз в Олександра Гринчака, голови Одеської районної державної адміністрації. Врешті, вітаємо вас. І одразу тоді перше питання стосовно е, складової е, запуску офлайн, тому що ну, були певні проблеми у всіх по всій Україні, мається на увазі адміністрації шкіл, навчаль... шкіл і навчальних закладів, е, в контексті готовності укриттів. Е, яка ситуація у вас на тепер і що дало змогу запустити цей процес офлайн?
Доброго дня, дякую за запитання. Я хотів би відповісти, що в принципі всі школи Одеського району готові до навчання офлайн та онлайн. Стан бомбосховищ на сьогоднішній день всього налічує сто сімдесят бомбосховищ, з них майже тридцять відсотків бомбосховищ, ну, ті, яким необхідно ще приділити увагу. Взагалі в цьому напрямку спостерігається позитивна динаміка. Якщо ми порівнюємо з минулим роком, то було всього виділено десь близько п'ятдесяти мільйонів на відновлення цих сховищ, то сьогодні вже передбачена програма на виділення триста п'ятдесят мільйонів, профінансовано вже близько ста п'ятдесяти мільйонів. Тобто, в цілому, якщо ми говоримо про бомбосховище, то зі всієї кількості лише не готові тридцять відсотків, але в цьому напрямку робота триває. Ну, якщо коротко, так. Робота триває, ну, якщо коротко, так.
Так, ми знаємо, що в Одеській області відбувся конгрес місцевих влад. Розкажіть, в рамках цього конгресу, які питання для вас були найбільш пріоритетними і, можливо, які рішення і яких питань були запропоновані?
Е, Так, звісно, двадцятого числа був проведений конгрес і е, була можливість е, підняти такі найкричущі питання, е, які зараз відбуваються у нас в Одеському районі. Саме такі кричущі – це в Макіївській громаді та Біляївській. В Макіївській громаді це з приводу відбудови та забезпечення на трасі Одеса-Рені необхідно виділити грошові кошти. Ну, так як була можливість висказатися голові громади, то вийшов з пропозиції, щоб виділити грошові кошти на відновлення цієї траси, бо вона ну, має таке важливе економічне значення для всієї держави, не тільки для регіону Одеського. І що стосується Біляївської, це виділення грошових коштів. Ну, голова О Т Г вийшов з пропозицією з приводу виділення грошових коштів на відбудову укриттів, бомбосховищ. Ну, це ці питання саме розглядалися. Я вважаю, що ну, уряд нас почує і, і відповідно надасть змогу, і ми е, всіляко будемо сприяти і допомагати громадам цьому. Всіляко будемо сприяти і допомагати громадам цьому.
Будемо уважно стежити, зокрема, за реалізацією цих всіх рішень. Олександр Гринчак, голова Одеської районної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.